400 собак та 125 котів. Саме стільки чотирилапих зараз перебуває у міському притулку для тварин. Тут дбають за кожним, тваринки нагодовані, їм надають медичну допомогу та доглядають. Заклад фінансується з міського бюджету. Сьогодні на звернення директора комунальної установи притулку передали необхідний автомобіль.
Наша громадська організація «Бджола» зібрала кошти та разом з депутатами міської ради від партії «Бджола» вручили цей автомобіль, ключі від нього.
Фургон будуть використовувати для перевезення безпритульних тварин, у тому числі для надання допомоги пораненим чотирилапим. Наразі у притулку завершують зведення карантинного відділення для хворих тварин. Також ведуться роботи з облаштування вольєрів, замінюють навіси від сонця. Незабаром розпочнуть роботи з оновлення настилу.
Спасибо вам за то, что вы поддерживаете нас постоянно и, ну, заботитесь этим вопросом бездомных животных.
Притулок для тварин продовжують розвивати. За проектом на базі установи відкриють готель для тварин, майданчики для вигулу та роботи з кінологами, а також планують запустити програму для утримання тварин онлайн.